Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, у мене для вас дві новини. Одна хороша, друга погана. Е, почнемо з хорошої. Хороша та, що мені на кінець одобрили монетизацію. Я набрав на кінець чотири тисячі годин перегляду, я подав заявочку на монетизацію, заявочку прийняв YouTube. Е, там треба було Google AdSense реєструвати. Я Google AdSense аккаунт щось там з- щось там та й зареєстрував. І, коротше, він мені прийняв заявку. Ну, поки що коштів я ніяких, ну, понятне діло, що нема, бо то, що тільки почалося. Я не знаю, що я з цього взагалі отримую. Не знаю, але реклама вже повним ходом крутиться на всіх моїх відосах. Е, оцих, як ви можете замітити, напевно, перед цим відео, як ви нажали рекламу, вам висвітлилось два, дві реклами, бо то я дивився, дві реклами висвітлюються. Так, і тому не знаю, що з цього вийде. Коротше, такі справи. Тепер почнемо з другої поганої новини. М, Ще тринадцятого квітня я взагалі на той аккаунт не заходив. Канал. Е, у мене ще є один. Коротше, цей канал знаходиться на обліковому записі Gmail Friendly Dennis. Цей канал у мене ще є основний електронна пошта TheDenisFriendly. Коротше, обліковий запис TheDenisFriendly, Friendly Dennis. Так вийшло, що два основних канала на Friendly Dennis, а там просто ще один аккаунт, якби TheDenisFriendly, е, Gmail, та. Одним словом, канал мій, не знаю, який по порядку, коротше, просто мій, ну, не фейковий канал, а теж, який я створював канал ще десятого жовтня дев'ятнадцятого, заблокував YouTube. Просто заблокував YouTube. Канал мій, та. Щ- Ще один канал TheDenisFriendly, бо в мене їх цих Denis Friendly дуже багато каналів, і добрався щось до цього каналу і заблокував. Е, зачитаю вам. Привіт, TheDenisFriendly. Коротше, ось. Бачите. Привіт, TheDenisFriendly. Так. А то не видно. Ми перевірили, переглянули ваш вміст і виявили серйозні або неодноразові порушення нашої політики щодо спаму, оманливих методів, шахрайства. Через це ми видалили ваш канал з Ютуба. Це вже знову. Це за тринадцяте квітня. Це рахуйте вже скільки вже купа місяців пройшло, я це тільки тепер дізнався. Бо я вчора просто мусив зайти через, бо я зареєстрував Google AdSense е, на TheDenisFriendly, бо на Friendly Dennis мені щось там не вийшло, я зареєстрував на TheDenisFriendly. І я такий заходжу на канал, а там пише канал видалено. Я думаю, я ж не видаляв ніякий канал, я заходжу, вони видалили канал. І дивіться, що пишуть. Або не, політики, порушення політики, нашої політики щодо спаму, оманливих методів, шахрайства. Через це ми видалили ваш канал з YouTube, ми знаємо, що це неймовірно дуже засмучує новина, а наша робота переконатися, що YouTube є безпечним місцем для всіх. Якщо ми вважаємо, що канал серйозно порушує нашу політику, ми видаляємо його, щоб захистити інших користувачів платформи. Але якщо вважаєте, що ми зробили неправильний висновок, ви можете оскаржити це рішення, нижче ви знайдете більше інформації про спірну політику та способи подання апеляції. Що говорить наша політика на YouTube заборонено розміщувати вміст, який Пропагує спам, шахрайство, а інші оманливі методи. Як це вплине на ваш канал? Ми назавжди видали ваш канал з YouTube. Не, не, надалі ви не зможете отримати доступ до інших каналів YouTube, володіти ними чи створювати їх. Що ви можете зробити? Це я вже подавав знову. Якщо ви бажаєте оскаржити рішення, ви можете виконати такі дії, переглянути правила, прочитати звернення тут на цей канал і з повагою. Така повага, як... Добре, най не матюкаюся. Е, коротше, одним словом, вони видали ще, мій, видали ще один якийсь мій канал. Ну, той мій другий канал відновили, де на ньому двадцять п'ять тисяч чи двадцять шість уже майже тисяч підписників. Той, що я тоді чупа-чуп сосав, а цей канал, я його вже не вів, не знаю. Не знаю, можливо, десь два роки. Та. Просто я на ньому перезаливав відеокліпи. Що ще двадцятий, двадцять перший, дев'ятнадцятий рік я тупо перезаливав відеокліпи. Там музика була з моїм лицем, що я там постійно одне й то саме крутив одним то самим моментом. То, що Бруно, я загружав двісті тисяч відео одне й то саме, таке саме було Деніс Френдлі. Вони просто заблокували, бо сказали, що це спам, шахрайство, обманливий вміст. То таким чином можуть ще й Бруно видалити, розумієте? Бо там то саме, що одне й то саме під музичкою. Так само у мене було то саме під музичку. Одним словом, я роз-, розізлився, ну, знову подав апеляцію, вони мені відписали вчора вечором, що, на жаль, ми не можемо знову відновити канал. Та. Що ми переконалися, та. Апеляцію я їм подав і п'яте вересня вчора. Оце, бачите? Дивіться. Ще не бачите, бо не показую. Оце. Вітаємо, Деніс Френдлі. Наша команда переглянула вашу апеляцію щодо такого контенту, ретельно перевірили ваш канал. Ми переконалися, що він порушує наші правила, політику щодо спаму, шахрайства та дій, спрямованого та ведення обману. Ми розуміємо, що це може засмучити, але правильно, щоб платформа була безпечною для всіх користувачів. Як це ми не відновимо ваш канал YouTube? Таке саме було, ну, там просто інакше, ну, інакша причина, що там було, е, ну, цей другий канал мій сексуального вмісту було, що, типу, сосання чупа-чупса це сексуального вмісту, вони це заблокували. Ну, потім через місяць відновили. Тут зовсім інше, що обманливий вміст, шахрайство і спам. Не знаю, можливо, через місяць відновлять у жовтні. Не знаю, хоча це вже з тринадцятого квітня, я повторяюся, що це з тринадцятого квітня. Не знаю, чи відновлять, чи не відновлять, я фіг його знаю. Одним, одним словом, я, напевно, знову не буду кожен день тепер знімати знову відео, бо я розізлився, бо думаю, ну йолки-палки, знову, ну, знову насрали в душу. Ну, нормально же було, вже відновили той канал, вже все. Ні, вони ще пристали до ще якогось мого лівого каналу, аби просто видалити його, бо того, що шахрайство, спам. То просто відеокліпи там були. Який тут спам, який тут шахрайство, який тут от обманливий вміст. Ні, взяли тобі бамс, видали. Коротше, не будемо тепер кожен день знімати, знову задовбали, достали. Не знаю, чи завтра буде виходити відео, подивимось, буде, не знаю. Я вчора так розізлився, що я не знаю. Одним словом, сьогодні ваш ще знімаємо оці пластівці. Я купив ці пластівці рівно сто гривень. Коштує, називається Trix. Ось такі пластівці з молочком зараз попробуємо. Є переклад. Чудовий сплеск фруктових розваг. Так. Так. Ага, це від Nestle. Дорого, дорого, але що зробиш? Хотів взяти на відео, вони тут тобі видаляють канал. Розумієте, в чому діло? Що якщо вони видаляють канал, це мій час потрачений на це був. Та, таким чином вони можуть будь-який канал видалити. Чи то Бруно, а на Бруно я дуже багато свого часу життя потратив, чи, чи цей Деніс Френдлі теж купа познімав відосів. Бо, на, бо такий саме можна придратися і до цих двох каналів, Бруно і цей канал, що шахрайство і обманливий зміст, що типу там відеокліпи є, і у Бруно там одне й то саме, не знаю, не знаю. Одним словом, я надіюся, що це знову вернуть мені, хоча фіг його знає, так. Мене це вже бісить конкретно. З цими блокуваннями. Це двадцять четвертий рік, рік видаляння каналів моїх, це, це чесно. Коротше, е, добре, поїхали. Так, тут я не знаю, тут нічого не пише. Коротше, пластівці, так. Так. Дивіться, що тут є у нас. Е, значить, форма апельсина, форма кавуна, форма малини, форма винограду. Так. Добре, поїхали до цих пластівців, прореагуємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти з молоком пластівці. <clears throat> Новинка, бачите, пластівці. Ось такі пластівці, так. Пластівці. Trix, Trix, Trix. Давайте я молочко. І ми з молочком це попробуємо. Так, let's go, коротше. Ну, такі справи, не знаю. Е, візьму я, напевно, цю тарілку чи... Та давайте. Не знаю, як ми будемо їсти. А, напевно, будемо здалека їсти, так. А ну. Якісь такі... Нагадує кукурудзяні палички. Виглядає ось так. Бачите? Ну, в принципі, непогано, непогано. Але мені смак якийсь не дуже. Якийсь лимон. Так, треба то долити молоко, а потім це. А. Так, то харковинник. Так, добре.
Так, наливаємо молочка. Чекайте. Тільки би не розхляпати. Ось. Все, ми налили молока. Давайте гріти. Тому я кажу, я не знаю, чи будуть виходити відоси. Я знаю, що круглих чисел будуть виходити, а от чи тепер будуть. Типа не в круглих чисел, я не знаю. Так. Нагріється. Так. Закручуємо. Так, так, тарак, так, тарак, так, так, тарак, так. Так, все. Щолкнуло, значить можна їсти. Так, я вас поставив отако. Отако, тако, тако, тако. Мало би бути видно нормально. Так, поїхали їсти. Ой, зігрілося. Я не знаю, мені вже на смак воно не дуже. Не знаю, що воно з себе буде представляти, подивимось. Мене, розумієте, мені того каналу не жалко, бо просто то був, ну просто мій канал, що я його не веду, та. Але мене бісить то, чого вони мають видаляти. Чого вони тако нагло мають видаляти? Що вони передруться не дознати чого, то вже хоч покажіть відео конкретно, яке є, яке порушує правила. А вони просто загально щось там спам, щось там шахрайство, що, щось там обманливий міст і все. Коротше, коротше, відео не кожен день. Напевно. Знову війна, так знову війна. Достала війна. <clears throat> Без цукру взагалі на сім-шість балів. На сім балів. Давайте додамо цукру. Все рівно не солодке.
І за що тут сто гривень? Не розумію, я вже цукрую, цукрую, а воно знову не солодке. Таке. Від сили вісім балів. Або, або сім. Мені це не сподобалось. Я думав, що це буде мені набагато смачніше.
Харкнуло би йому в пизду, блядь. Харкає та й харкає. Не знаю, я ще добавляю. Ой. Не знаю, ще тарілочку чи що. Чи я наївся. Давайте, знаєте, що зробимо? Зігріємо молочко. Просто в тарілці. Дамо цукру і все. І пластівці. О. Не знаю, я думав кожен день далі знімати. Це вони канали видаляють, тому бажання якось такого нема. Ой.
Багато не хочу. Зараз ми попробуємо дати цукор. Угу, дві ложечки, чи одну навіть. Далі він харкає. Як він вже достав харкати, блін. Потім пластівці. Я ж переглядаю свої ролики, я ж чую, що харкає постійно, блін. Мене харкнути, блін. Так. Щоб би сам, то вже би ніхто не харкав. Все, молоко солодке. Тепер давайте пластівці. А зараз ми спробуємо, чи будуть нормальні пластівці. Бо щось мені не особо сподобалося. Зараз ми попробуємо, чи будуть все-таки вони смачні, чи не будуть. М. Без цукру я поставлю м, сім балів. Взагалі якось не смачно з цукром. Від сили така вісім з мінусом, там. Для того, що... Так, ми крім плюса можемо і мінус поставити. вісім з мінусом, капець. Розчарували ці пластівці, лише упаковка, знаєте, приваблює.
Ось так це виглядає. Але кажу, не дуже. Ми сьогодні затягнули ролики. Доїдаємо, коротше, ще цю порцію, та й все. Ой, чекайте. Я буду пробувати десь пізніше ще це поєднувати з йогуртом. Ще з чимось. Я думаю, що з йогуртом мені більше сподобається. А може й не сподобається. Бо це якісь такі пластівці, я не знаю. За що тут сто гривень? За що сто гривень? Таке враження, що з паличків зробили пластівці. За це би п'ятдесят гривень ще можна дати. Ну, блін, не сто, а це раді контенту. Так, якась фігня. Не смачно. Коротше, на цьому все. Ледве з цукром вісім з мінусом поставив. Коротше, я не знаю, чи буду завтра виходити відео. Бо бачите, YouTube познущався очередний раз, але ще пару місяців назад. Ну, просто я казав, що я на той обліковий запис не заходив, бо мені не було потреби. Тепер зайшов через Google AdSense, тут гоп, видалили канал. Я такий, якого біса. Ну і видалили. Тепер, напевно, кожен день не будемо знімати. Та, напевно, напевно, точно. Але круглих чисел буде. Тому, коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Дякую, хто додивився цього моменту. Додивився, напиши про це, що додивився. Всім гарного дня, всім пока. Удачі. Бувайте. Ой, наївся супер. Забагато, забагато. Ось такі пластівці несмачні. М-да. Думав, буде смачніше. Пока.